Якщо у вас проблеми з колінами, нестабільні коліна або якісь інші проблеми з колінами, робіть цю вправу, вона допомагає стабілізувати коліна. Що робить ця вправа? Ця вправа допомагає вмикати медіальний широкий м'яз стегна, який стабілізує коліно. Цю вправу можна робити стоячи біля стіни, наприклад, сидячи або лежачи. Наприклад, ви багато ходили і відчуваєте, якісь починаються негаразди з колінами. Знайшли стіну, притулились до стіни, зігнули коліна, обидва кулачка між колінами, стискаємо кулачки, розгинаємо гомілку, повільно згинаємо, тримаємо стискання кулачків, повертаємо, розслаблюємо. Сидячи, якщо ви робите це вдома, ви можете брати рушничок, можете брати якусь тонку пласку подушку або здутий м'ячик. На видиху стискаємо м'ячик і повільно розгинаємо гомілку. Повільно. Це дуже важливо розгинати повільно. Продовжуючи стискати м'ячик, ми повільно згинаємо її. На іншу ногу ми також робимо, навіть якщо у нас немає проблем в іншому коліні, ми все рівно робимо. Чому повільно у нас повинен вмикнутися, встигнути вмикнутися цей медіальний широкий м'яз стегна. Це частина чотириголового м'язу. Це може бути подушка, це може бути рушник. Нічого немає, обидва кулачка. Угу. Так само можна робити і лежачи.